А чи знаєте ви чим відрізняється фірмовий чайник, наприклад, Філіпс або Мулінекс, від нефірмового китайського непотребу? А ось здається майже нічим. Виявляється, що збирають побутову техніку масового користування з одних і тих самих деталей: що під відомим брендом, що під невідомим ім'ям. Так навіщо платити більше? Вирішили спритні українські бізнесмени і створили компанію, що займається збіркою техніки. Ви напевно, думали, що Китай завойовує світ зі своїми дешевими гаджетами. До речі, українцям теж є що запропонувати світові. І, до речі, непоганої якості. Без сучасної побутової техніки українців уявити сьогодні важко. Наші домівки буквально начинені таким приладдям. В цих коробках електричні чайники, фени, тостери. Всі вони приїхали з Китаю, але ця побутова техніка українська. У цьому офісі якраз тестують зразок нового електричного чайника. Ми перевіряємо, щоб щоб ніде не витікала вода, щоб не було ніяких всі нових моментів, а закипання бути смачне і вони повинні йти на пниження. Робота тут кипить цілодобово. Друзі Артем та Дмитро шість років тому вирішили в Україні. Має бути своя побутова техніка, та ще й доступна. Після того як произошого кризис, як э, люди почали вважати деньги, да, то дуже очень многим э, стало не, не очень важно, що їм им кипятить воду. Тосім не нужен там чайник бренда категорії, а їм нужен чайник, який кипятит воду і не ламається. То есть, собственно говоря, вот этот тренд ми попытались підхватити. Артем Лукашев, 36 років. Народився в Запоріжжі. За освітою економіст, одружений, виховує двох синів. їздить на лендровері. Весь свій час присвячує бізнесу. Дмитро Шкулепов, 46 років, корінний киянин. Закінчив Київський політехнічний інститут, факультет обчислювальної техніки. Одружений, має двох дітей. У вільний час плаває в басейні та рибалить. Схема, за якою працюють, відома у всьому світі. Їздять на виставки в Європу та Китай. Там знайомляться з представниками заводів, купують в них тестові товари і вже тут, в Києві, їх доробляють. Пользуємося. Вот собираем потом мнение, что понравилось, что не понравилось, что было удобно, там что, скажем, изменить, что улучшить. Ну и таким образом а, рождается какой-то финальный продукт у нас. Фінальний продукт дизайнери моделюють на комп'ютері, комбінують різні частини, розмальовують. Після свої напрацювання відправляють на завод в Китай. Вот наприклад, да, у нас є отдельные частини, ми его збираємо. Верхняя а, часть. Чем, да? це все різні частини блендера. Яку техніку створювати питають і у покупців. Много ми отримали отзывы про те, що а було б круто додати кришку для чашу мультиварки, щоб я мог приготовити борщ, потім закрити його кришкою і поставить в холодильник. І в принципі, в такі от речі ми постійно учитываем. Найпопулярніший товар в компанії електрочайник. Його можна купити за 300 гривень. Воду він закип'ятить так само, як і той, що і за тисячу гривень, кажуть мірті. Гарантію дають рік, а збирають на тих же заводах, що і всесвітньо відомі бренди. Ми можемо прийти на. Любую фабрику любого уровня качества вплоть до фабрик, на которых производится тифаль, бош, равента и другие. За якістю та ціною бренди побутової техніки розділяються на три категорії А, Б та С. Поскольку мы выбрали для себя сегментирование, мы находимся в сегменте С, це как бы э, бренди більш доступні, по збалансірований ціні і качіст клас А, куди відноситься, Tefal, э, бош, філіпс, потім є там сегмент B. это От зелмі. Щоб запустити свій бренд побутової техніки, чоловікам довелося вкласти 200 тисяч доларів. Половина коштів була власна, частину взяли в кредит. Перше, що замовили на китайських заводах, були хлібопечі. Сьогодні привозять в Україну майже всю побутову техніку. В кількості до 10 тисяч одиниць в місяць. Ми учимося, я думаю, що постійно кожен день, якщо посмотрети на нашу лінійку, з якою ми починали в 2010 році, і зараз тут огромна різниця. В столичному офісі Артем та Дмитро започаткували власний тренд. В бракованій техніці вирощують квіти. Зараз мірті міркують над покращенням якості без підняття цін. Також українці сподіваються, що угода про зону вільної торгівлі допоможе їм вийти на широкий європейський ринок. Лукашу у нас сьогодні в гостях він є співвласником компанії Мірта компанія, що виробляє побутову техніку, власне, те, без чого неможливо уявити собі хоча б один день сучасної людини. Яким образом ви конкуруєте з тими ж китайськими. Тобто, чому для він вибирає «Мірту» проти кіньбакого на самом деле смисл существування нашої компанії заключается в тому, що ми представляємо ті ж рішення, що представляють більш бренди. Но... Более привлекательной цене для потребителя. Да? На сегодняшний день мы совершенно точно отдаем себе отчет, что мы компания Follower. Да? То есть есть компании-инноваторы, есть компании, которые предлагают некие инновации на рынке, они вкладывают в это большие деньги. Они достаточно давно представлены на рынке. У них есть этот ресурс, они это заработают. Мы берем все то лучшее, что на сегодняшний день на рынке уже существует: те технологии, которые есть, создаем продукт, который максимально подходит для украинского рынка, с тем набором функционала, который нужен нашим украинским потребителям. При этом мы предлагаем эти решения э, дешевле. А вот смотрите, э, сервис, я так понимаю, достаточно затратная и очень важная часть этого бизнеса, потому что если это ломается, то это нужно чинить и на это нужно тратить деньги. Как организован этот процесс вообще и как вы предоставляете сервис для своей продукции? У нас в Украине больше 100 сервисных центров. Это партнерские сервисные центры и есть э, отдел сервиса у нас в компании, который контролирует этот процесс. В бытовой технике э, сервис – это ключевая вещь, потому что э, если вы вовремя не предоставляете качественный сервис человеку, у которого возникла проблема с вашим устройством, то вы понимаете, что на самом деле все, что вы делали до этого, ну просто рушится. Все ж таки программа «Роби бизнес и бажену в Европе». Насколько у вас э, там, в найближчих планах подкоррения Европы, свиту, возможно? В наших планах выход, качественный выход на европейский рынок – это 2018 год. Эти планы немного сдвинулись из-за кризиса, который мы пережили в 2014 и потом его последствия в 2015 году. Поэтому 2018 – это год, когда мы выходим уже, скажем так, стратегически, качественно, проработав наш ассортимент и нашу стратегию выхода на рынке Европы. И что это будет за точка первая? Я думаю, что наиболее привлекательные для нашего продукта страны, это, ну, конечно, прежде всего, это Польша, Румыния, mm -hmm. Болгария. Я думаю, что начнем мы оттуда. Артем, большое вам спасибо, очень было интересно и познавательно. Спасибо. И купу украинскую побутовую технику. Что я могу сказать?